Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Оріон 404 РДшку, 4-циліндровий дизельок, водяного охолодження, коробка 4 плюс 1 на 2 з боковою колісою. Повний привід підключаємий. Задні противаги передні, задні шини 12,4 на 24, передні 7,5 на 16. Причіпне навісне обладнання. Плуги, борони, коси, фрези, трактора. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Шифенги, Оріони, Донфенги, Соліси, японські трактори. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.